Українці добре знають, якщо випав шанс на друге життя, ним треба скористатися наповну. Наша наступна героїня від цієї війни втратила все. Рашисти розбомбили її будинок в Бучі, а коли вона намагалася втікти, розстріляли її машину просто посеред вулиці, вбивши її чоловіка. Жінка довго лікувалася в Німеччині та вижила, і стала символом і нагадуванням всій Європі, за що українці б'ються в цій війні.
Війна зруйнувала життя мільйонів мирних українців. Ганна втратила найдорожче – чоловіка та ще ненароджену дитину.
Так вийшло, що ми виїхали, і нам вдалося хвилин 5 проїхати.
Родина намагалася виїхати з окупованого міста, але потрапила під ворожий обстріл.
Я тільки подивилася і одразу вистріли. І я бачу, що все, мій чоловік вже загинув, а машина ще на ходу була, він за кермом.
Ганна розуміла, зволікати не можна ані секунди, але тіло відмовлялося слухатися.
Солдат український до мене підійшов і сказав: виходьте з машини. Я зрозуміла, що я вже не можу ворушити ногами взагалі.
Від обстрілу Ганна отримала уламкові поранення внутрішніх органів, перелом хребта у двох місцях та перелом лопатки.
Мене спочатку відвезли в поліклініку ірпінську. На ранок прийшла гарна новина, звістка, що мене будуть евакуювати. 4 чоловіка несли мене під тим підірваним мостом через ріку на іншу сторону.
Вже у столиці жінку прооперували.
21 день в реанімації я просто лежала на спині. Я втратила дитину вже, ну, я ж була ще вагітна. 20-й тиждень.
Змиритися з втратою чоловіка і дитини Ганна не може й досі.
Час від часу маю запитання, чому?
У Антона, чоловіка Ганни, немає навіть власної могили, лише фотографії розстріляного автомобіля.
Час від часу мені не дуже добре, але тоді я розумію, що залишилася жива. А це було завдання не з простих. Лікарі часто говорили мені, що це просто диво, що я вижила.
У свої 33 Ганні довелося заново вчитися ходити. Найкращі ліки, улюблена робота, вона вчитель німецької мови. Та понад усе її надихає рухатися далі нова волонтерська місія.
В мене немає ненависті, бо я думаю, що це неправильний шлях.
Ганна спілкується з депутатами Бундестагу, намагається через свою історію достукатися до німецьких політиків, аби вони не зволікали і допомагали українській армії.
Санкції, зброя та обладнання – це три речі, я думаю, які ми, Україна, чекаємо від Німеччини.
Сила духу цієї незламної жінки неабияк вражає представників німецького політикуму, тож вони обіцяють будь-що допомагати нашій країні.
Ганна говорила російською і ледь не загинула. Така доля чекає усіх, хто говорить російською в інших країнах. Владімір Путін бреше нам про все, що відбувається в Україні.
Для Ганни дуже важливо донести до всього світу правду. Росіяни прийшли не визволяти українців, а знищувати мрії та вбивати.
Війна забирає найцінніше. І пані Марія втратила на цій війні свого єдиного сина Івана. Але жінка продовжує втілювати в життя мрії свого сина. Так, на спомин про нього вона побудувала дітям-односельцям сучасний спортивний майданчик.
Вона досі з ним говорить і радиться, нехай і подумки, але переконана, що він чує.
У мене золотий син був такий, ви знаєте, хлопчик допомагає, нікого не минув, нікого не пройшов мимо, завжди всім допомагав і всі дуже гарно про нього відзиваються. Ну, але ж і воювати комусь треба. Що ж зробиш? Ну, війна, якби не війна, було б все по-іншому.
Пані Марія на війні втратила свого єдиного сина. Це відео їй надіслали побратими героя. На них останні хвилини життя старшого солдата, 35-річного Івана Клюйка з Рівенщини.
Це було блокпост біля села Катеринівка. Міна попадає у бліндаж, загинуло 5 хлопців, 5 поранених. Їхній командир теж був поранений. І хлопці виносили цих поранених загиблих хлопців на місце дислокації в село Катеринівка. І коли вони поверталися вже на позицію, їх обстріляли міномети обстріляли, загинуло 4 чоловік на дорозі вже. І оце в мене є відео, де мій син лежить, поранений, я впізнала по руці.
Іван загинув на Великдень під мінометним обстрілом росіян, коли евакуйовував поранених побратимів.
Це дуже важко, тому що він в мене один, у мене більше нікого немає, ні батьків, ні сестер, оце один Ванюшка.
Іван колись був строковиком, згодом воював в АТО. Торік знову підписав контракт і вже мав повертатися додому, коли почалася велика війна.
Ванюша, як був ще живий, він дуже багато планував зробити. Він, мамо, зробимо те, й те, й те, й те. Це вже в останні дні сказав, що не буду планувати, бо не знаю, чи вернуся.
На жаль, так і сталося. Мама Марія береже шолом, у якому син був під час смертельного обстрілу.
Як пан і так просив, ну це його, він був в ній до останнього.
Пережити біль і невимовну втрату допомагає робота. За смерть свого героя Марія Павлівна отримала від держави компенсацію. Але гроші витратила не на себе, а на будівництво спортивного майданчика.
Коли отримати, це ж дуже великі гроші. Це ж біля 3 мільйонів цей майданчик коштує, то ви знаєте, то ж в мене таких грошей ніколи не було. Це коли отримали гроші від держави, то тоді я вже вирішила зробити такий увіковічнити пам'ять про мого сина в селі, побудувавши цей майданчик для діток, для села.
За 2 місяці з колишньої пустки на території місцевого ліцею, де колись вчився Іван і де понад 40 років вчителювала пані Марія, з'явився сучасний спортивний майданчик.
І я думаю, що я дуже добре зробила, бо майданчик цілий день зрання до вечора дітки займаються. І ну, це здоров'я нашої нації, нашої України, мені здається.
На майданчику завжди повно дітей. Тут вони можуть і поганяти м'яча, і позакидати його у кошик.
На такому полі ще ні разу не бігав. Це як побудувались біля нашої школи, то це було взагалі вау.
І на цьому пані Марія не зупиняється. У планах ще ігровий майданчик для найменших.
Ми вже замовили, я вже предоплату внесла і поставимо ще ігровий майданчик для менших діток, для менших школярів.
Марія дивиться вдалину, де майорить український прапор і похований її син. Мати вірить, він усе бачить.
І от бачите, майданчик, і там кладовище зразу, його прапор майорить. І я бачу і майданчик, і бачу прапор кожного ранку на могилі. Воно, знаєте, все якось, все в одному, три в одному. Його хата, його дім, його майданчик. Воно от просилося, сюди просилося оцей майданчик, і це все, що я зробила, воно треба, щоб тут було.
Бійцю, який віддав життя за Україну, присвятили і перший міні-футбольний турнір. Проводитимуть його щороку у день загибелі героя. Йому тепер назавжди 35.
Юлія Кацімонь – рятувальниця і за фахом, і за духом. Тому з перших днів Великої війни отакими місточками вона організувала евакуацію з окупованої Київщини. Ними вдалося врятуватися кільком тисячам українців. Втім, сама Юлія прекрасно розуміла, що вона ризикує щохвилини, більше щосекунди. Втім, віра в людей, яким вона допомогла, і в Україну, не дала її зламати, навіть коли Юля потрапила в руки ворога.
На окупованій Київщині, в селищі Димері, російські вояки захоплюють звичайне цивільне виробництво та перетворюють його на катівню. Саме там Юлія Кацімон переживає найстрашніші дні свого життя.
19 березня мене сюди притягнули. Я була тут один день, і після цього вже витягнули після побоїв, то що тут надали тортурами. Ну, тут ще, можливо, десь є кров, можливо, немає.
Навіть за понад рік після звільнення з полону Юлії невимовно боляче бути у цьому місці.
У мене зараз ноги підкошуються, в мене сльози підригають. Ну, не можна, я не можу дуже балакати, вже хочеться вийти з цього приміщення.
Велика війна заскочила Юлію вдома. Та, побачивши з вікна колону російської техніки, вона подумала не про свою безпеку, а про те, що допомоги потребують її односельці.
У нас вдома склад із продуктами харчування, у нас вдома своя скважина, де можна набрати воду. І так само у нас у літній кухні знаходилась груба піч. І знали вже, що потрібно їм так само для людей, де зварити їсти.
Коли українські військові зруйнували міст Демидів-Лютіж, підірвали дамбу в Козаровичах, щоби перерізати окупантам дорогу до Києва, Юлія разом з іншими волонтерами почала ще й допомагати перевозити цивільних через затоплену місцевість.
Один день від 7 ранку і до майже 16 година я перетягувала дітей на піддоні і пінопласті. І речі ми перетягували. Потім ми зробили вже, у нас була металева лодка.
Щодня Юлія рятувала з окупації 1,5-2 тисячі людей. І щоразу йшла на цей крок, ризикуючи власним життям.
Там нам теж було і прильоти, і нас штрафували, що ми йдемо тільки на свій раз. Стриг, і ми на свій страх ходили, у нас були і постріли, і що ми були в формі Червоного Хреста, їх це не зупиняло.
22 дні Юлія возила гуманітарну допомогу та рятувала людей з окупації. Навіть коли її попередили про небезпеку, одразу вирішила до останнього допомагати цивільним.
Потрапила в Димерській громаді на блокпосту їхньому. Перше роздягнули до гола, сказали, що просто потрібно провірити, чи в мене щось є, я переходжу на цю сторону. Сказали, що нема. Наділи на голову спортивну сумку дитячу шкільну, зав'язали руки, погрузили на машину в роздягненому стані і завезли на колекторну вікна Ленду.
А там її щодня змушували до співпраці з окупантами, вимагали записувати відео та видати розташування українських військових.
Я знала, де знаходяться українські військові.
Зрештою, коли вона вчергове категорично відмовилася співпрацювати, рашисти вивезли її до Брянського СІЗО.
Їх заводили в одну кімнату, Був холодний душ, казали, щоб ми не принесли ніяких з України паразитів. І після цього це були тортури. Перше, це відпечатки пальців для якоби їхнього ДНК, хоча були кожного дня по 3-4 рази. І потім кімната, там, де знаходилася обична зековська решітка, руки витягували в решітку затяжками і били дубінками резиновими по ногах.
За час полону Юлії жодного разу не надали медичної допомоги.
Умови сугубо так, як живуть скоти. І цивільні, і військові знаходяться в таких ямах, в таких тюрмах, що там нема ніяких умов взагалі. Потрібно тобі вивчити їхній гімн, потрібно в кожному привітстві зробити, кожного божого дня в тебе допити, кожного дня це тортури, тому вони поводяться як скоти.
Тортури не зламали Юлію. Тоді рашисти спробували тиснути на неї морально.
Оце був один канал, в якому було це постійно, що там немає України, України вже ті матері були забраті для харчування готовки, і чоловіки це на Сибір для пілорами.
Щодня мужня жінка молилася та чекала звільнення з ворожого полону. 9 квітня 2022 року у результаті обміну Юлія Кацімон нарешті ступила на українську землю.
Перше, це я зателефонувала мамі, після цього ми приїхали. І друге, повідомить всім рідним, що полонені, які були зі мною, вони всі живі. Оце саме найголовніше було. І ми об'їздили майже всіх, кому не їздили, ми телефонували, що вони всі живі і там знаходяться в полоні.
Однак росіяни тримають ще багато українців в неволі, тому пані Юлія має ще одну місію.
Це повернути всіх цивільних полонених, з якими я була. Зараз ми зробили групу наші найрідніші, і деякий мітинг, де щось, я йду туди і це роблю. І мирну ходу, і всі акції робимо для того, щоб повернути цивільних полонених.
Юлія Кацімон провела в російському пеклі майже місяць. Місяць вона відчувала на собі всю ненависть рашистів до всього українського. Місяць вона мовчки терпіла всі звірства, аби тільки повернутися. На щастя, так і сталося. Тепер Юлія живе зі своїми рідними та намагається перегорнути найстрашнішу сторінку свого життя.